Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про вибори в США. Вони президентські і не тільки. Говорити про це будемо з нашою колегою Наталією Гуменюк, журналістка, засновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. З нами на зв'язку. Наталія, вітаю тебе в ефірі.
Вітання, Олексію. Я тут просто для тих, хто нас не чує і бачить, дивлюся на твою е, бейсболку з надписом ем ю джі ей.
Зараз дуже коротко знову розповім. Так, так, на всі ефіри про американські вибори я її одягаю. Це Марджорі Тейлор Грін звинувачувала Байдена, що він підтримує Україну більше, ніж Америку, і тому сказала, йому треба кепку Муга, тобто Make Ukraine Great Again, і є фонд Сент Джевелін, який виробляє ці кепки в Харкові, тож я для того, щоб підтримати, купив собі таку кепку красиву. Слухай, давай про важливе. Ми розуміємо, що багато всього відбувається під час передвиборчої кампанії, але також ми бачимо і ті публікації, які виходять в американських медіа про Україну. Серед іншого, New York Times так опублікували, як вони повідомляють, частину секретної частини плану перемоги, який представляв президент Зеленський, і що там нібито йдеться про те, що Україна просила чи вимагала від США томагавки. Це такі ракети, які б'ють на дві з половиною тисячі кілометрів. Вже є реакція президента України на це. Він говорив з представниками ЗМІ країн Північної Європи і сказав, ну, що це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Як розуміти ці меседжі, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Тут я цитую президента Зеленського. Як про це говорять в США?
Ну, я знову ж таки скажу, що зараз е, все-таки настільки близькі, е, настільки близькі, близький вже день виборів, що е, абсолютно американське суспільство, в тому числі і медіа суспільство, воно повністю заряджене на е, внутрішню ситуацію. А ті, хто займаються зовнішньою політикою, звісно, війна проти України є фактором, як і там події на Близькому Сході, до них повертаються. Щодо е, секретного, скажімо так, таємної частини, конфіденційної частини плану перемоги, е, ми, я не можу ні підтверджувати, ні знати, але ми розуміємо, що, в принципі, саме воєнна частина, тобто те, що я говорила з українськими воєнними аналітиками, які дуже обережні були з тим, щоб оприлюднювати якісь речі, які вони знають а, публічно, що основна суть плану перемоги насправді була в частині, яка є непублічною. І вона насамперед стосувалася воєнної стратегії України, військової стратегії, того, як конкретно мають діяти українські військові, яка їм зброя потрібна, для чого ця зброя потрібна, чому саме вона, тобто це була певна аргументація. Але, знаєте, ця війна така, що ми ці зливи чи якісь конфіденційну частину ми дізнаємося дуже-дуже часто упродовж останніх трьох років. Тому нам час від часу, я думаю, що ми дізнавалися про дуже багато речей спочатку зі ЗМІ. Ну, це може бути питанням і проблемою. Я не думаю, що це якимось є дискусією в Вашингтоні. Американські журналісти намагалися з'ясувати, в чому суть плану перемоги. Я не знаю, з того моменту, коли президент це оголосив на прес-конференції перед українськими журналістами.
Але ви також, ми також розуміємо, що доступ до цієї інформації, ну, мають топ-чиновники. Це означає, що вони зливають журналістам цю інформацію. Тут, звичайно, питання в тому, який тут інтерес, звичайно, американських, американської адміністрації.
Я, я, я маю сказати, що я переб'ю, я переб'ю. Це не зовсім так. Не тільки топ-чиновники знають. Розумієте, я не можу сказати, я там говорила з українськими аналітиками, з деякими людьми. Не публічно певну частину а, знає доволі велика кількість людей. Ну, тобто я не можу сказати, чи там є томагавки, чи не томагавки, але чимала кількість людей а, знають, якби, скажімо так, можливо, не кількість, але, можливо, суть. Тобто це не там не три-чотири людини, це доволі широке коло людей і в Україні, і в Сполучених Штатах. Ну, скажімо, там деякі деталі не плану перемоги, деякі загальні напрямки, так, брифувалися і журналісти, і аналітики, і, і різні інші люди, просто для свого розуміння. Да, і тут питання, я навіть не можу в цьому випадку сказати, там, <clears throat> яка була причина, в нас насправді була є, є трошки інша історія. В нас був, було велике питання, що план перемоги був сприйнятий з певним скепсисом, тому що в ньому не було нічого, скажімо, нового партнерам. І частково для того, щоб подолати якийсь скепсис того, що а що ви запропонували, там написано і так, що, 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 все, що ми все знали, було якесь розуміння, а як насправді Україні комунікувати цей план перемоги, щоб, умовно кажучи, нічого не сказати, але ну дати хоча б якесь розуміння, що в ньому є якась суть. Тому і це був великий виклик. Я про це говорила десь там, ну, одразу після його публікації в перші дні, коли, ну, було доволі багато таких, таких, ну, скажімо так, висловів, типу «не читав, засуджую, бо нічого не ясно, все дуже загальне, ми все це давно чули, а де сама суть цього плану?» І потреба комунікувати якусь чіткість, хоча б якоїсь військової стратегії, вона реально була дуже гострою. Я тут не захищаю американських аналітиків, українських аналітиків, газету, але потреба сказати, в чому суть, хоча б не публічно, вона була абсолютно гострою.
Зрозуміло. Ну, ми, ми також, ну, не мали ілюзії, якщо президент Зеленський презентував цей план не тільки президенту Байдену, але також і кандидатам від республіканської та демократичної партії, кандидатам в президенти. Це означає, що так, ну, багато хто знав. Е, ти відвідала два, мабуть, ключових штати американських, так, які, можливо, вирішать саме долю цих виборів – Пенсильванія та Мічиган. І е, ти побувала на е, саме раллі, ну, тобто на виступі публічному Дональда Трампа, на його передвиборчому виступі. В Пенсильванії це відбулося. Ми е, чуємо від демократів, від представників демократичної партії, як вони порівнюють ці раллі Трампа з з'їздами Націонал-соціалістичної партії Адольфа Гітлера. Ми такого дуже багато бачили. І також я саме, <clears throat> вибач, у тебе прочитав, що про Україну там нічого не згадувалося, і була тільки одна цитата, що ми, ну в сенсі, коли переможемо, ми, Трамп, не будемо перейматися країнами, про які ви не чули і не хотіли чути. Чи це єдине згадування нас, і чи, чи це згадування саме в такому контексті?
Е, я скажу так, я встигла вже за ці дні бути на мітингу Дональда Трампа в Пенсильванії, справді, але також на виступі е, Камали Гарріс і Тіма Вальца в Мічигані, і от буквально напередодні на маленькому мітингу Джей Ді Венса, кандидата в віце-президенти, можу їх порівняти. Справді, мітинги Дональда Трампа преса порівнює, особливо на Madison Square Garden в, в Нью-Йорку, тому що, чому вони це порівнюють? Тому що в тридцяті роки, ну, американські нацисти, вони існували в тисяча дев'ятсот тридцяті роки, так само там збиралися. Е, і е, можна порівняти тон цих мітингів. Дональд Трамп запізнюється, говорить довго і дуже часто повторюється. Тому думка, оця фраза, що <clears throat> я гарантую, що е, ми не будемо займатися і витрачати там кошти, чи там просто перейматися країнами, які, е, про які ви ніколи не чули і чути не хочете, і не хочете відправляти туди дітей, пролунала, ну, там, своїх синів, дочок, пролунала тричі, і зала дуже позитивно на неї реагувала. А, і, ну, він, він її повторював, він не називав країни, а я тому чекала, що, можливо, Джей Ді Венс згадає, але я додам, що Дональд Трамп насправді саме слово «Україна» вимовляє не дуже часто. Їхній загальний посил дійсно такий, він про ізоляціонізм, він про те, що нас втрутили, в нас втягнули купу воєн попередні влади, і це нікому не вигідно, ми нічого з цього не здобули, ми витрачаємо гроші. Це головний посил, і він стосується багато чого. Тут інколи не зрозуміло, ну, як в цій історії, який, який розклад, скажімо, Ізраїлю, тому що республіканська партія планує підтримувати Ізраїль і далі. Ну, це, певно, країна, про яку всі чули, можливо, так це можна відділити. Джей Ді Венс також не згадував про Україну, хоча мені попередньо казали, що на деяких мітингах таке було, і це одна з його а, ключових таких посилів, який, який а, він повторює. Але я зверну увагу, що мені було цікаво звернути увагу. А, Джей Ді Венс, коли говорить про, про такі речі, вони удають від себе таких кандидатів. Це не те, що там ось вони такі погані, чи там щось таке. Це такий посил, ми такі пацифісти, ми за мир, нам так болісно, що інші люди вмирають, ми мусимо все це припинити і не мати цих воєн, і не вести їх, і ми не маємо бути тими, хто їх розпочинає.
Тому Дональд Трамп – це кандидат миру і добробуту. Тобто ось цей контекст звучить, він доволі ясно звучить, і за реакцією аудиторій, тих людей, хто приходить на мітинги, ну я можу завжди порівнювати, да, на які слова хтось голосніше е, вигукує, да, це доволі позитивно сприймається.
Так, ну була заява від Джей Ді Венса, так, він говорив про те, що Україні доведеться прийняти рішення про відмову від своїх територій, щоб закінчити війну. Ну, знову ж таки, словами ротом Джей Ді Венса такі речі проговорюються. Це, значить, є такий телеканал News Nation, от там він про це говорив, бо в нього запитали, ну, він ще й посилався на те, що, бачите ж, українцям доведеться прийняти це рішення, вони вже занадто виснажені. Я спілкувався з колишнім чиновником, таким топ-чиновником українським, який відвідував нещодавно саме Сполучені Штати Америки, ну, запитував, а яка там атмосфера, бла-бла-бла. Йшлося все-таки більше про Вашингтон. І от цей чиновник мені сказав, що є таке враження, що нібито демократи вважають, що вони вже програли, що дуже багато тривоги, що дуже багато невпевненості. Чи ти це побачила на мітингу Камали Гарріс та Тіма Волца?
Тривоги дуже багато в Нью-Йорку і Вашингтоні. І відчуття, що реалістичність приходу Дональда Трампа доволі серйозне і серед ключових американських редакторів, ну, які займаються політикою, це не, це, скажімо, не просто люди, які пишуть. Тобто такого, такого дуже багато. І саме тому мені було дуже важливо поїхати і зрозуміти настрій, тому що самої ж кампанії, як ми вже про це говорили, немає в цих такої передвиборчої гонки, ти не можеш зовсім відчути настрій виборців. А, але тому я була і в Пенсильванії, і зараз доїхала до Мічигана. Пенсильванія мала для мене враження, скажімо, да, не дуже, скажімо, таке оптимістичне, тому що люди, які голосували за демократів, вони все тако, все одно таки були трошки знічені, дуже переживали, вони в чомусь, скажімо так, розгублені, там, переживають кожен за якусь свою про- про- програму, і хтось там каже, що Камала недостатньо, Камала недостатньо там ем, чітка, вони там доволі там не, не були дуже задоволені її останнім дуже розмитим інтерв'ю сі ен ен. Тобто вони не такі ж, вони не були такими людьми, які казали, ой, яка чудова кандидатка, як вона мені подобається. Вони переживали через неї, і це мене трошечки знітило. А от в мітингу, на мітингу в Мічигані, це було студен-, це студентське містечко Енн Арбор, в якому я зараз перебуваю. Я тут також мала лекцію в університеті Мічигана, і це студентське містечко. Але чому Камалі важливо до неї приїхати? Це штат Мічиган, також штат, де величезна е, е, мусульманська громада, яка, і тут є такий рух е, людей, які не будуть голосувати за е, демократів, попри те, що вони мусульмани, тому що ну, вони вважають, що так, Дональд Трамп дуже сильно підтримує Ізраїль, але демократична партія нехтує голосами мусульман, тобто вони важливі серед студентів, ці настрої також дуже популярні в університетських спільнотах, і от вона, можливо, саме через це приїжджала. Але я скажу так, там, наводжу приклад, коли мітинг починається там після сьомої, після там ближче сьомої години вечора, ти приходиш в четвертій, і вже є довжелезна черга, і всі ці чотири, там, чотири години а, ти стоїш в черзі, яка займає кілька кварталів, щоб потрапити туди. Люди доволі позитивні, і демократи в Мічигані, принаймні, вважають, що вони якби трошечки сунулися, так, цей штат, в ньому було а, багато і республіканських виборців. Це не той випадок, коли, наприклад, в Пенсільванії завжди було багато демократів, і потім стало, стає більше республіканців. В Мічигані, навпаки, було чимало республіканців, і якось люди кажуть, от у мене були раніше в моєму окрузі чимало республіканців, а зараз вони сумніваються, і насамперед це жінки.
Там, здається, ще залежно від освіти, що до демократів більше тяжіють ті, хто мають вищу освіту, а до республіканців ті, хто такої освіти не має. Ну, трошечки перевернулася система поглядів американців, ну і те, на за які партії вони голосують. Так, так, вибач.
Ні, я додам, що я була на мітингу Трампа в студентському містечку Стейт Коледжі і сиділа поряд з студентами, чудовими, дуже приємними людьми, які вивчали а, авіатехнології, в яких там всі близькі займаються ядерною інженерією. Це були дуже розумні підлітки, тобто, ну, підлітки, молодь за Трампа, на мітингу Трампа.
І вони будуть голосувати... А, це ці підлітки чи ті, хто мають вже право голосу? Мається на увазі, чи вони будуть голосувати за Дональда Трампа?
Ну, ні, це ті, які будуть голосувати, це ті, які прийшли, яким там по двадцять років, з вісімнадцяти це можна. А, ні, зараз у Камали, і що важливо, е, дійсно, ці дві стратегії в них е, у, у, у кандидатів трошки різняться. Для Дональд Трамп справді лідирує серед молодих чоловіків. І він, ну, тобто, якщо раніше там на цих мітингах я була, було там багато там старших людей, ветеранів В'єтнамської війни, наприклад, там, які ненавиділи комуністів. Зараз це чимало молодих хлопців. Але на кого розраховує Камала, це жінки-республіканки, які не проголосують за Трампа через доволі жорсткі закони, які були ухвалені а, а, за нього і Верховним судом, які фактично скасували ті права жінок на, на
Та на, на аборти, на аборти, звичайно, ми говоримо...
доступ до гінекологів. Не, не просто на аборти, а в цьому розуміння, це так презентує партія, але це не аборти, це якби навіть е, штучне запліднення, навіть е, всі речі, які пов'язані з батьківством, скажімо, те, що там ти відкладаєш ембріони для того, щоб е, отримати, щоб, щоб дитину е, ну, щоб зачати дитину у штучний спосіб від свого ж чоловіка, або, наприклад, такі речі, коли там можна потрапити в тюрму лікарю, якщо є медичні показання до аборту, наприклад, позаутробна вагітність, або, наприклад, вже мертвий, мертвонароджений, мертве дитя, так, як це називається, ембріон, і навіть там, якщо тобі залишилося до вагітності там вісім, там, шість місяців, ти, ти маєш чекати. Тобто це не, не про рішення ось таке, типу, я не хочу дитину, а про медичну допомогу будь-яку, яка стосується чого завгодно, що пов'язане з народженням дитини. Е, і тому це, і саме тому це менш консервативне, скажімо так, рішення. Це навіть про медицину. І тому вони намагаються говорити про жінок, так, е, і, і звертатися до них, ну, для яких це не питання поглядів, а питання суто е, життя і здоров'я.
Ну, їхнього, як мінімум, їхнього здоров'я, їхнього вибору. Так, е, слухай, ну є ще одна така гучна історія, про, говорять про те, що The Washington Post, так, мали е, публічно підтримати саме Камалу Гарріс як кандидатку в президенти, але в останній момент цього не сталося, що таку підтримку відкликали, пояснюють нібито Джеф Безос, так, засновник Amazon, так, один з найбагатших людей на планеті, що він став на заваді цього. Ну, і як результат вони мають і репутаційні втрати, і в тому числі і фінансові. Десь пару днів тому повідомляли, що двісті тисяч людей, двісті тисяч американців скасували свої підписки на The Washington Post. Як ця історія, що вона, давай, давай так, що вона демонструє? Чи вона також демонструє те, що от серед найбагатших людей Америки немає впевненості в тому, що Камала Гарріс має шанси на перемогу?
Я саме мала розмову напередодні в той день, коли це відбулося, коли стало, стало це рішення, я спілкувалася, була там на, на зв'язку в той, той, той день, саме день провела з Енн Еплбаум, яка була на засіданні Пуліцерівського комітету, де вона є в правлінні, і де був редактор думок Washington Post, який був в дуже поганому гуморі, тільки ввечері повідомили цю новину. І я там мала можливість внутрішньо говорити з редакцією. Це тяжке питання, звісно, тому що так, власник Washington Post Джеф Безос відкликав, і це було пояснено тим, що ця підтримка редакційна, вона, ну там, до, до сімдесятих Washington Post цього не робив. Це не єдина газета в Сполучених Штатах, це і Los Angeles Times, і ще деякі. І дійсно питання того, що власники бояться політичного, ну навіть не політичного, втрати контрактів, втрати державних контрактів, якщо прийде до влади Дональд Трамп. Я зараз не можу в голові перекласти слово, яке використав Тімоті Снайдер, яке мені цитували інші люди, воно називається affirmative obedience, тобто послух наперед...
Заздалегідь, да, напередодні послуг, як, до якого ти, ти, ти йдеш, навіть коли ще нічого не сталося.
Ну так, така позитивна покора.
Тому та позитивна.
Покора, коли з одного боку, так, так, ніхто в тебе цього не вимагає, але ти сам йдеш на такий крок. Так, так.
І, і, і це велике складне, складне питання, тому що а, за це дуже критикують Washington Post. Я вчора, наприклад, говорила там, ну, я була в університеті, говорила з багатьма під, людьми тут, і багато хто сказав, ми відписалися, але куди складніше відписатися від Амазона, це просто складно зробити, відписатися від Амазона. І е, тут є питання про вплив, е, скажімо так, про певну появу такої олігархії в Сполучених Штатах. Не можу сказати, що її не було. Великі корпорації завжди впливали грішми, завжди в них було питання контрактів, симпатій до політичних партій, приналежності до цього. В чому велика різниця? Зараз найбагатші люди – це не просто найбагатші люди, які володіють там нафтопереробними заводами, компаніями. Вони є всі власниками медіаплатформ, мед... платформ соціальних медіа і самих медіа. Так само, як Ілон Маск переселився в Пітсбург, і він є власником платформи X, колишнього Твіттера, Джеф Безос власником Washington Post, вони володіють ЗМІ. І ось те, що є такий близький контакт дуже впливових людей, дуже багатих людей, які залежні від державних контрактів, це є ознакою чогось навіть більшого, і ну, це, це, це велика історія. І так,
Ну і дійсно, ми, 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 українці, дуже розуміємо, що таке олігархи, які а, можуть контролювати медіа. Наталія, дуже дякую тобі за цю розмову. Наталія Гуменюк, журналістка, засновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу, була з нами на зв'язку. Зараз вона знаходиться в США і спостерігає за передвиборчою кампанією. Вибори вже буквально за тиждень. Вони дуже багато чого для нас визначать. У нас далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.